Вітаю, друзі! Нарешті хоч якісь польові випробування і нарешті хоч якийсь цікавий контент на моєму каналі. Значить, що сьогодні випробовую? Як бачите, на мені бронежилет Сармат, також на мені система розвантаження Marom Dolphin. Я вже не знаю, що там зараз буде видно, але трошки пізніше продемонструю. Значить, яка в мене ціль? Це пройти 2 кілометри в цьому спорядженні. Позаду в мене також є ось така велика сухарка нерозсипайка, в ній 12 повних магазинів від автомата Калашникова. Значить, вага одного магазину там трошки більше 500 грамів, ну там різні магазини, коротше, плюс-мінус 500 грамів. Тобто 6 кілограмів у мене тільки магазинів з БК, плюс сам бронежилет з плитами. Коротше, загальна вага самого бронежилета. Вага бронежилету. Ну, 21 кілограм. Сподіваюсь, вам видно. Ось так він виглядає. 21 кілограм. Я прямо перед виходом заміряв. Пояс Warbelt від Uwin Protect, на який, власне, встановлена система Marom Dolphin, він майже порожній. Ну, в принципі, 3400, в принципі, як я й казав, що він не навантажений, він майже порожній, і, в принципі, ще можна багато всього додавати. Підсумки під магазини ви також бачите, що порожні, тому що я їх всі поскладав туди назад. І на пузі також підсумки порожні, тому що всі магазини, <laughs> які в мене були, ще й побратима позичав, я поскладав в ту сухарку, яка на задній плиті. І що я вам хочу сказати, що у мене плечові лямки рюкзака вільні, і в принципі весь тиск, вся оця вага, ну майже вся вага, але ось ці 21 кг, вони мені не давлять на хребет, а давлять мені ну, на ягодиці, можна сказати, тому що сама ця система Marom Dolphin, вона позаду знаходиться і, власне, тисне на варбелт, а варбелт уже в свою чергу тисне мені на мої <laughs> сіднички. Коротше, враження цікаві, навантаження відчувається, спина реально розвантажена, воно реально працює. Далі, власне, в мене ще, не знаю, метрів 600 точно ось по такому покопаному. Дійду туди, буде приблизно кілометр, там сяду і все детальніше покажу і розкажу. Ну, власне, такий от невеличкий експеримент, але я думаю, всім буде цікаво. Мені в першу чергу цікаво, як воно дійсно працює. Також хочу сказати, що сьогодні просто ідеальна погода для таких прогулянок. Це хмарно, такий невеличкий дощик моросить. І на мені костюм софтшел від Камотек. Також хочу відмітити вже одразу, що ось ця вентиляція під руками, вона реально рятує, тому що її можна використовувати з бронежилетом. Коли ми в бронежилеті, то замок розстібнути у нас ну, не вийде, тому <laughs> що бронежилет, а вентиляція, яка під пахвами, реально рятує. Ну і також вентиляція на ногах теж допомагає. Про це трошечки пізніше знову ж таки поділюся своїми враженнями. Тому зараз в дорогу і потім уже буду розповідати, що воно і як. Погнали!
Так, тут вже значно легше, ніж по копаному, але, як бачите, додаткова вага на взутті, вона явно не сприяє <laughs> легкій ході. Але при цьому хочу сказати, ну, йшов я без зупинок, без відпочинків, і я, коротше, не дуже розрахував свої сили. Тому що, як виявляється, сил у мене значно більше. Я, по-перше, міг би й більше пройти, і, по-друге, взяти більше навантаження. Власне, щодо навантаження, то для повного екіпірування мені не вистачає шолом. Мій шолом Тор з навушниками, з маскою, коротше, з усіма штуками важить 2,5 кг. І автомат Калашникова в обвісі від крука важить, якщо не помиляюсь, 400. Це автомат зі спорядженим магазином. Значить, плюс до цього всього потрібно брати ще якийсь рюкзак з якоюсь їжею. Коротше, ще кілограмів, ну, 10 мінімум точно варто додати до спорядження. І це враховуючи, знову ж таки, 12 магазинів споряджених у мене зараз на спині. Коротше, то я до чого веду, що я недооцінив свої можливості і можна було одразу виходити в повному спорядженні. Я просто думав, що я пройду кілометр і впаду, і буду хекати. Але ні, я трошки хекаю, але йти я можу. І одного кілометра мені, ну, явно замало. Хочеться прямо ще пройтися. Ну що ж, власне, пройшов я трошки більше кілометра, не набагато більше. Як бачили, по окопаному, по ораному, потім таке тверденьке, там ще частина така трошки болотиста була місцевість. Неважливо, кілометр — це зовсім небагато, і я, в принципі, зовсім не втомився. Так, мені ще назад кілометр повертатися, але тим не менш я відчуваю прямо багато сил і що я зможу пройти набагато-набагато далі. Я єдине, що забув взяти мікрофон, тому <laughs> постараюсь говорити голосніше, щоб ви там щось чули. Власне, по спорядженню, як я вже казав, бронежилет «Сармат» 21 кг, бойовий пояс, я не знаю, скільки він важить, він важить небагато зараз, тому що в ньому немає магазинів і, в принципі, нічого в ньому майже немає. Майже все, що в ньому є, це просто порожні підсумки, ну, щоб щось на ньому було. Також, до речі, піддупник від балістики. Новинка в моєму спорядженні. І так, система Marom Dolphin. Ось вона. Зараз зніму ось цей підсумок, утилітарку додаткову. Ось можете бачити саму цю систему Marom Dolphin. Значить, Я ж, мабуть, коли відвернувся, ви мене зовсім не чуєте. Значить, вона встановлена, відрегульована, і хочу сказати, що пояс потрібно затягувати ну прямо дуже-дуже міцно, щоб все це працювало. Мені писали в коментарях, що типу ніхрена воно не працює, а навпаки вага пояса додається на спину. Так от ні, я вам хочу сказати, ось дивіться, лямки повністю вільні, вони не давлять мені на плечі, і якщо я зараз розстібну свій бойовий пояс, то я відчую тиск і 21 кг бронежилета, і самого пояса собі на плечі. Виглядає це ось так. І це капець як відчутно, воно одразу мені давить на хребет. Навіть якщо я повністю відчеплю пояс, як я вже сказав, він не дуже важкий, він, ну, не знаю, кілограмів 3 може важить, власне, за рахунок самих підсумків і самого поясу. Але ось зараз, коли бронежилет повністю висить у мене на плечах, то це реально відчувається на хребет. І я думаю, якби я пройшов таку ж відстань, всього-навсього 1 кілометр по землі, то мені було б значно важче, ніж з системою Marom Dolphin. Тому сміло можу заявляти, що вона дійсно працює, якщо її правильно відрегулювати, підігнати під себе, використовувати хороший бойовий пояс, щоб він дуже щільно притискався, і тоді вага буде переноситись на стегна, на сідниці і, ну, в принципі, наскільки сильно його вдасться закріпити, тим, так би мовити, краще. Ну і при цьому, щоб це ще й було комфортно для вашого руху. Так, що ще хотів сказати, це про камотек. Вентиляція, як бачите, працює дуже класно навіть з бронежилетом. Спина у мене мокра, але, ну, в принципі, відчуваю я себе комфортно. І давайте ж я вам покажу, що, власне, знаходиться в мене в ось цьому підсумочку. Підсумок називається утилітарка не розсипайка чи щось типу такого. Коротше, класний підсумок, якраз на задню плиту гарно стає, і коли він порожній, він не займає місця. Так, всередині дивимось три бакелітових магазини. Вони, до речі, найтяжчі, вони там щось близько 550 грам. Як бачите, повністю споряджені, звичайні патрончики 5,45 від АК-12, далі стілпласт магазин, також повні. Далі маємо 4 ось такі магазини, також можете бачити, що вони всі повні, всі забиті. І ще внизу ще три магазини, прозорі також від Стілпласт. Ну, власне, ось такий БК можна переносити в цій сумці. І знову ж таки без системи розвантаження, без ось цього ось Marom Dolphin, який передає вагу мені на бойовий пояс, мені здається, було б набагато тяжче з цим всім ходити. Ну і також ось давайте продемонструю вже, як виглядає цей підсумок в складеному вигляді. Для цього в нього є замок на ось цій частині. Його можна застібнути.
І все. Місця він майже не займає, габариту майже немає. В принципі, все, так би мовити, в одній площині, тому прямо підсумочок класний. І от для певних видів його використання, як, наприклад, ось перенести додатковий БК, коли нам це потрібно, то можемо спокійно ним користуватись. Прямо мені подобається. Ну і також у нього є зверху клапан, який з гумкою. Я вже це демонстрував в огляді підсумків, але зараз ще раз покажу, як воно виглядає. Просто можемо накидати туди підсумків, але ну зрозуміло, що 12 штук їх туди не влізе, якщо ми просто накидаємо, тому варто їх гарненько туди вкладати. Я ще й перекладаю їх ось таким чином, щоб вони займали, скажімо так, трошки менше місця. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12 магазин. В принципі, там можна ще запхати, але то вже буде знущання з спорядження. І от 12 магазинів сюди вільно входить і спокійно при цьому застібається замок. Зараз я його спокійно при цьому застібну. Ось застібнувся, все. Підсумок на 12 магазинів на задню плиту від балістики в порожньому стані не займає зайвого місця. І плюс ще додатково по бокам є система молі, можна навіть ще додатково на нього щось чіпляти. Ну і ось тут, власне, кукумбер, огірок, так званий, від системи Marom Dolphin. В принципі, огляд уже давненько є в мене на каналі, можете перейти подивитись, я залишу посилання в описі. Але зараз от хочу сказати, трошечки його протестувавши, що воно реально працює. Зараз я його все на себе знову вдягаю і повертаюсь назад ще 1 кілометр, ну і може там декілька слів про нього ще скажу. Одягаю одразу пояс. І, в принципі, мені здається, я його можу ще трошки затягнути. Ну, як бачите, вниз він у мене не сповзає, тобто буде передавати навантаження на бойовий пояс дана система. Далі одягаю бронежилет. Він реально важкий. Просто капець. Так. Закриваю швидко скид. Так. Плечовий і комір. Далі потрібно ставити, замкнути саму систему Marom Dolphin.
Ось. Все, система замкнулася, плечові лямки у мене послабились, звільнились, навантаження переходить на бойовий пояс. Ну і утилітарний підсумок. Все, наче зачепив, наче спорядився. Ну і в принципі навіть передня частина бронежилета вона стала вільнішою. І ти зручно просто ось так тримаючи руки на самому бронежилеті і ну реально великого якогось навантаження при цьому не відчувається. Все, вирушаю назад, ще 1 кілометр полями і потім ще декілька слів скажу про дану систему. Пройшов майже півдороги, взагалі не втомився, навіть майже не захекався. Тому, блін, реально дуже позитивні враження. Я навіть не хочу пробувати, як воно буде виглядати і порівнювати без Marom Dolphin з таким самим навантаженням, тому що те, що я відчуваю зараз, мені реально подобається. Продовжую рух. Мабуть, 2/3 пройдено. Тут навіть є якась дорога, але дорога це не мій вибір. І я піду через якесь пересохше болото. Що ж, власне, я повернувся назад, от буквально щойно прийшов, не треба <laughs> навіть переводити дихання, щоб почати записувати дане відео, тому що все нормально. Мені стало жарко, але, ну, блін, реально вентиляція, я от ще раз скажу, вирішує просто. Стало жарко, спина мокра, але я прямо не відчуваю якоїсь втоми саме на хребті. Я відчуваю втому ось тут на стегнах, в цих точках і, блін, відчуваю, завтра буде там офігенна кріпатура. Але, тим не менш, я також відчуваю, що можу пройти набагато більше. І, мабуть, все це все-таки завдяки цій самій системі Marom Dolphin. Тому, блін, реально круто. Далі буду тестувати більше, далі хочу спробувати в повному спорядженні походити. Ну і буде Дистанція більша, ніж 2 кілометри всього-навсього, можливо, там 5, наступний раз 10, і там заодно буде тестуватись у мене і ремінь для зброї, і, коротше, все інше, і рюкзак якийсь треба буде придумувати. Ну, власне, огляди спорядження в мене тільки починаються, я тільки вникаю в цю тему, в мене вже досить багато всього назбиралося, вже певний досвід є. І надалі буду продовжувати, так би мовити, розвиватись в даному напрямку, тестувати різні види спорядження українських виробників і ділитись, власне, своїм досвідом вже з вами. А там уже самі вирішуйте, потрібно воно вам чи не дуже. Ну а на цьому все, друзі. З вами був Полікарпович, бронежилет Сармат від балістики, система Marom Dolphin для розвантаження спини також від балістики. Посилання залишу в описі на всі ці речі. І також залишу посилання на окремі огляди як на бронежилет, так і на систему розвантаження, ну і на підсумки від балістики. Також залишу огляд, хай буде. Кому цікаво, можете переходити і подивитись. І також не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, поділіться цим відео з друзями, нехай також подивляться на цікаве спорядження, можливо, для них це буде корисним. Ну і ставайте спонсорами, для цього є в описі посилання, для цього є спеціальна кнопочка в Ютубі. Фінансова підтримка мого каналу дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. І дуже дякую вже діючим спонсорам мого каналу. Це для мене прямо дуже важливо. На цьому все, друзі. Всім успіхів, всім всього найкращого. Бувайте і до зустрічі в наступних відео. Ще забув додати, зараз зима 25-го року, початок лютого, десь температура плюс 1, плюс 2, можливо навіть плюс 3 градуси. І комплект софтшел від Камотек реально топчик. От тут прямо рекомендую. Також залишу в описі посилання на його огляд.